Перше питання про надання дозволу на внесення до Генерального плану села Шафалюська Борщагівка, Учанського району Київської області, будь ласка. Доброго вечір, шановний Олег Доброго вечора, шановні депутати. Хотів би нагадати, що вчора було засідання постійно-діючої комісії e, пошківської міської ради, збирання підпорядкування забудування. На які повернемо сім питань. Перше питання. Надання добу насіє змін до Генерального плану села Петропавського Пашарівка, Бучанського район, Кінської області. Комісія дала позитивний висновок. Залишилися свої думки, багато взяли зброю, до рук, прийшли захищати нашу державу. І вони фізично не зможуть долучитися до розробки такого важливого документа для того самого пункту, де вони проживають. Вони не Павловська пощілька. Гуміральний план будуть носити зміни саме в селі Петропанівська Борщівця. Скажіть, будь ласка, як називаються люди, які приходять і господарюють з будинку, де нема господаря чи нема роде? Я вас дуже прошу не підтримувати це рішення і не надавати дозвіл нанесення змін до. Генерального плану до тих пір, поки не закінчиться війна, не повернуться люди і дати їм можливість долучитися до цього до до документу. Дякую, дякую, Дякую. дякую. тепер я скажу. Господар перед вами, господар перед вами сидить тут, він сидить. Це раз. Друге. Ті люди, які на сьогоднішній день скасовують генеральний план, знаходяться в Європі. І вони всі суди подали, щоб скасувати попередній генеральний план села Петропавлівська-Борщагівка. І чого то в судах вони можуть бути учасниками, а тут вони не можуть бути учасниками. І в судах вони його онлайн працюють. Тоді лукавте, Людмила Володимирівна. Можна я скажу? В тинукавте. Я представник громади. Я теж а хочу, будь про... ласка, депутати. Так, депутати. Так, я керую, а не ви. Будь ласка. Минули в минулому генеральному плані. Ви проголосували за будівництво біля озера багатоповерхівки. Ця ділянка була під індивідуальну забудову. Да, дівчата судяться вони за кордоном, але їх підтримує громада. Ваше ж ви знаєте, що да, ми, ми знаємо, бо, бо ми їх підтримуємо. Так вийшло, як і Олена Горб. Вони теж виїхали. Ну це не в цьому справа. А будь ласка, справа в тому, що під час війни не можна зараз подавати на розгляд генеральний план території. Зараз війна. Ви хочете дозволити для розгляду, правильно? Так, да, да, ми все віде. це розуміємо. Ви в той, в той раз зробили те ж саме, і за все потім ви голосуєте за. Давайте зупинимо життя. Про що зараз буде мова і про які зміни? Ви не побудували жодного садочку, жодного парку. Про які зміни зараз? Скажіть, будь ласка, про які зміни зараз будуть говорити? Ігор. Це питання виглядалося на комісії. Зараз поступили у нас пропозиції. Ми їх виглядали на комісії. Були представники і депутатського корпусу, і були представники, представники і виконкому представники мешканців були на засіданні комісії. Було 12 пропозицій на серед них основні пропозиції пов'язані з Зеленим райом, і неможливості там багатоповерхової багатопоркової забудови. Всі тут. Можуть підтвердити, що у кожного є претензія до генерального плану. Ми зараз розглядаємо питання виключно про внесення змін. Потім буде громадські слух, де це все буде обговорювати. І там можна буде надавати свої пропозиції, і якщо хочуть скасувати його, чому ми зараз не можемо внести відповідні зміни для того, щоб у нас генеральний план влаштовував більшу частину нашої, нашої, нашого населення. У нас не така велика кількість людей зараз воює. Повірте мені, я знаю, скільки людей у нас зараз воює на сході. Ігор, і можна знає, питання? Знає, ви, знає, ви точно внесете в майбутній ви, генеральний ви, план? Знесете мені закінчите розмову. Будь ласка. Ви коли виступали? Я вас не ви зміните ділянку під багатоповерхівку Ми на зеленого гаю? Під знову під індивідуальну забудову? Ми плануємо надати дозвіл на внесення змін до генерального плану. Які це будуть зміни, будуть вирішувати. Громадські слухання, а потім буде депутати комісії. Громадські слухання проходили а, по ділянці на озері про надання дозволу внесення змін до генерального плану села Петропавлівська, Бурсивка, Бетанського району Київської області. Ну так пообіцяйте, що ви зараз приймете до уваги листи людей, які просили прибрати. Ви цього не зробите. Нас листи були напис... написані після публікації сільської ради детальний план восени під розміщення багатоквартирної та громадської забудови, об'єктів обслуговування, торгівлі та інших видів підприємницької діяльності з Лісовівська, Борщинка, Бучанського району, Київської області, будь ласка, Олексій Юрійович. Щодо питання про надання дозволу на розробку містальної документації, детальний план території, розвищення багатоквартирів об'єкт, об'єктів обслуговування торгівлі та інших видів підприємницької діяльності, в Серієпетківська Бощадівка, Бучанського району, Київської області, Уточнюю, площа 22,6 гектара. Питання розглядалося на комісії, висновок позитивний. Ставлю на голосування про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території, підрозмічення. І оця громада. Так, да, вони міг, не дають сказати. Забудови об'єктів услугов та торгівлі. Ганьба, власне. За 24 рішення прийнято. Наступне питання. Є питання, що ви робите? Так, <рес> Будь ласка. По регламенту вам повинні дати слово. Так, ну, да. так да, але зміться кричати. Так ви не даваєте нікому говорити. Наступне. Про надання дозволу, внесення змін до містобудівної документації, детальний план території.